Вітаю всіх, вітаю Херсон. Давайте подивимося на Херсон в червні. Хочу так, знаєте, по 10 днів. От з 1 по 10, з 10 по 20 і з 20 по 30 червня подивитися, як будуть розвиватися події в Херсоні. І насамперед, звичайно, це стосується безпеки. Так? Наскільки гатить будуть по нам, чи не будуть, чи як воно то буде. Тобто дивимося Херсон у червні, що мені покажуть таро. Ну так, давайте перші 10 днів червня для Херсону. Перші 10 днів червня. Немає мечів, і вже це радує. Я ж подох затамувала, коли витягувала ці карти. Ну, є десятка жезлів. Це карта важко. Бачите, тут навіть ось людина, яка зігнулася під якимсь гнітом. І небо таке собі темне, таке важкувато, ще важко. Ну, у кацапів ще є намір довести якусь свою справу до кінця, тобто мститися Херсону, що він так і не став російським. Так? Але все ж таки, знову-таки наголошую, дивіться, тут жезли, а не мечі. Безпосередньо по місту стрілятимуть. Жезли – це стрілянина, так? Але я не бачу людських жертв і руйнувань. Ну, я з вами згодна, звичайно, це нестерпно, важко. Навіть коли нема таких фатальних руйнувань і людських жертв нема, звичайно, коли люди чують вибухи, то це, ну, це страшно. Господи, я ж разом з вами тут живу, я то все чую. Так? Це якось подавляє нашу волю, якось подавляє можливості, обмежує наші дії. Отакі. Тобто, от перші 10 днів червня от буде таке відчуття, що <laughs> немає кінця і краю по зірці. Так? Мрія про те, що від міста відчеплються, здаватися буде такою далекою нездійсненою. Але ж все ж таки, от розумієте, карти лягають в таку позицію. От кожна десятка, неважливо якої вона масті, це є закінчення чогось. Тобто, так, важко, але це закінчення. Обстріли перші 10 днів іще будуть, але вони непродуктивні для орків, вони без фатальних руйнувань і людських жертв. І ще ось у позірці можу так, ну, допускати таку думку, що це віддалення якихось ресурсів. Так, Херсону важко, але все ж таки Здалеку, далеко чогось не хватає. Ну, я так і розумію, що ті, що на лівому березі, можливо, їх якось трошечки відсунуть. І чому без фатальних таких наслідків обстріли? Ну, тому що, ну, будуть десь, ну, по воді може лупити, може якось так. Ви ж не можете не погодитися, що, дивіться, по Чорнобаївці ж не луплять, бо не достають, так? Я ж в Херсон сама приїжджаю, я бачу, що все ж таки достається більше тим районам, які ближче до води. Так от, я так думаю, що в червні їх відсунуть іще далі на лівому березі, і ще далі вони посунуться, і їм все буде важче і важче. Ну, або ж, можливо, там, як, розумієте, по зірці це події, які відбуваються ще десь далеко, на відстані. І події не дуже втішні, чогось не хватає. Можливо, дійсно якусь частину ресурсів вони, орки, вимушені будуть перекинути, ну, для захисту там своїх кордонів з Україною, де кордони Росії, України, там ото-то Белгород, Курськ, Брянськ, оце туди, в ту сторону, можливо, з лівого берега якусь частину заберуть, бо по п'ятірки пентаклів це чогось не хватає. Далеко те, що далеко, ось вода може через воду, чогось не хватає, зрозуміло? І тому так, ну, важко Херсону, страшно, але, слухайте, тут немає кровопролиття. Так, це перші 10 днів, тобто обстріли є. Тепер дивимося з 10 по 20 червня. У чому тут дурень веселиться, щось буде. А тут щось ми будемо <laughs> дуркувати від радощів. Це добрі новини. Аж захочеться щось відсвяткувати. Дурень, дивіться, дурень – це є обнулення. Це як почати щось з нуля. Але також дурень дуже непередбачуваний і він все ж таки небезпечний. Тому тут так, загроза все ж таки якась буде зберігатися, але вони ну геть не криваві. Ну подивіться, туз кубків і король кубків – це добрі новини. Я вам так скажу, тут іде інформація, що станеться щось непередбачуване, якась подія, яка переверне все навпаки. Так? Поряд з дурням стоять дуже позитивні карти. То це скоріше добрі події, які такі шалені, що ми будемо, знаєте, дивуватися. Але це події, які взагалі на фронті, от в Україні, які відводять небезпеку від Херсона. Ну ось подивіться, тут немає мечів, тут немає страхіття. Тут, ви ж вже, якщо ви придивляєтеся розклади, то ви вже на картах розумієтеся, так? Подивіться, тут нема мечів, тут нема кровопролиття. Середина червня ознаменується якимись такими добрими, несподіваними подіями. Ну як, вони, звичайно, сподівані, ми ж чекаємо, так? Але ми будемо дивуватися, бо така дурнувата ситуація буде.
І я тут не бачу обстрілів. Тепер давайте дивитися з 20 по 30 червня. Херсон. На предмет обстрілів. Ну, таки дивіться, ви бачите, ні одного немає, ні одної мечової карти. І жезлова десятка, завершення. Я так думаю, що дай Бог, що червень це стає останнім місяцем. І вже наприкінці червня, тут взагалі ось тут нема ні жезлів, ні мечів, я так думаю, що наприкінець червня обстрілів не буде. Подивіться на цю карту, двійка кубків. Що вам нагадує? Мені нагадує об'єднання, якесь об'єднання. Дивіться, вода, це як один берег, а це другий берег, і об'єднання. Дивіться, так? Про що? Ну, я так думаю, що, можливо, це буде встановлене сполучення з лівим берегом. Появиться вже така можливість, можливо, так. Звичайно, це нестабільний міст, але все ж таки це якесь об'єднання. Ну, навіть якщо понтон поставлять, це вже добре. Це вже каже про те, що оце міст, переправа ця, вона в недосяжності буде для російських обстрілів. Я бачу об'єднання, і воно радісне. Король Пентаклів – це досягнення цілей, це територія, це земля, це успіх і стабільність. Тобто об'єднання через воду з землею. Так? Ну, а дев'ятка пентаклів – це взагалі карта благополуччя. Король і дев'ятка пентаклів поруч – це дуже позитивне поєднання, це успіх, це закріплення цього успіху. Можливо, в місто буде надходити щось важливе і цінне для покращення життя жителів міста. Тобто мені показують, що до кінця червня припинення обстрілів і в зв'язку з цим навіть будуть надходження якихось ресурсів в місто, вливання в місто. Бо дев'ятка пентаклів – це карта добрих буднів. Так? Якщо дивіться, тут всередині міста ми тут святкуємо, <laughs> шаленіємо від радощів, а потім настають будні, коли треба працювати. Дев'ятка пентаклів – це добрі будні, наведення порядків. Це повсякденна стабільна робота. Ну, ось так. Тобто, дивіться, я маю дуже велику надію, що так і буде в червні. І наприкінці червня вже Херсон зітхне з полегшенням, і ми зможемо, ну, хоч трохи насолоджуватися тим літом, а не сидіти по підвалах. Дай Бог, щоб це все, оце як карти випали, щоб так воно і справдилося. Я дуже маю велику на це надію. А це моя мрія. Бо в мене на лівому березі є такі мені дорогі люди, і я дуже з великим нетерпінням чекаю зустрічі. Як тільки но встановиться хоч якийсь понтон, <laughs> я перша побіжу на лівий берег. Я вам дякую за увагу, всього вам доброго і чекаємо червня, бо червень все ж таки для Херсону буде спокійний. Дякую вам за увагу.